Недооцінки португальського Ріу Аве в найближчому матчі Ліги Європи не може бути.
Добрий день, шановні колеги. Починаємо передматчеву прес-конференцію київського «Динамо».
Таку тезу висловив віце-капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко на регламентній прес-конференції напередодні зустрічі з аутсайдером групи.
Андрій Ярмоленко готовий відповісти на ваші запитання. Ну і ви вже знаєте.
Ни о какой недооценке не может идти и речи. Мы посмотрели игры, и по первой игре было видно, что это квалифицированная команда. И если им дать играть и дать использовать свои сильные стороны, то у нас могут быть неприятности. Так что ни о какой недооценке не может идти и речи.
Нагадаємо, «Динамо» виграло у виїзному матчі першого туру, завдавши Ріу Аве найбільшої поразки у єврокубках за всю історію португальського клубу. До того ж, за статистикою, в останніх чотирьох матчах з португальськими командами в Києві білосині не перемагали. А за турнірними розкладами для виходу в 1/16 фіналу цьогорічного розіграшу Європейської ліги київським динамівцям потрібна перемога у вечірньому матчі четверга на НСК «Олімпійський».
Ну, конечно, мы знаем турнирное положение, и, конечно, мы выходим на каждую игру и хотим выигрывать. И знаем, что если завтра выиграем, то досрочно выйдем из группы, поэтому не буду лукавить, что хотим это сделать завтра.